Дівчина зустрічалася з хлопцем багато років і все чекала від нього пропозицію руки та серця. Він багато разів пропонував їй стати дружиною, але це все було так в битовому діалозі, що не сприймалося як серйозні наміри, адже кожна дівчина мріє це побачити в якомусь особливому проявленні. В результаті через деякий час пара вирішила одружитися, тому що просто вже пора. Через пару років чоловік став неочікувано сам не свій, припинив називати приємними словами, не проявляв ніякої уваги, затримувався на роботі, майже перестав спілкуватися. Все було добре, і в один момент рухнуло. Дівчина не знала, що робити, та як би там не було. Все-таки вони розвелися, і доволі швидко. Дівчина вся в печалі та сльозах, не знає, як далі жити. Цілий день проплакала, а ввечері її чекав сюрприз. Почула гучну музику, вийшла на балкон, виглянула, а під ним стоїть її коханий. На одному коліні з обручальним кільцем, навколо красиві свічки у вигляді сердечка. Як думаєте, що вона йому відповіла?